Доброго ранку. Я, коротше, собі вже окулярами притискаю волосся, тому що воно дуже довге. І коли Оля зробила мені зачіску, вона небагато знімала зверху. За рахунок цього, коротше, мені постійно чолка лізе на обличчя, і вона вже така масивна. Ну, якось так, коротше, ще норм. Але потім, думаю, знайду якогось прикольного майстра взагалі і сходжу до нього. Сьогодні прийняв рішення, коротше, відмовитись повністю від роботи, тому що я зрозумів, що ця діяльність мене дуже сильно вводить в тривогу, я не встигаю робити свої хебіти, я не встигаю робити свої справи. І не тому, що часу немає, а тому, що забиваю голову саме думки про цю роботу, що коли би мені попрацювати, а там з'являються нові справи, ти потім рухаєш. І, коротше, це, ну, дуже сильно забиває голову. І ще я зрозумів, що я почав поступати просто по-інакшому. Ну, коротше, ну, тобто, мої власні преференції, мої переваги, тобто, на що я більше склоняюсь, що я собі в пріоритет поставив, по ітогу я не виконую, думаю про це, а думаю, ставлю на перше місце, все одно обираю другу діяльність. Якось так. <laughs> І це, ну, це складно. <laughs> Це складно, тому що ти живеш, наче в одній реальності і хочеш її, але ти постійно при зважуванні, що тобі потрібно зробити, ти займаєшся, коротше, другою роботою, тому що ти відповідально хочеш віднестися, ти свої якісь речі посуваєш, за рахунок цього ти можеш себе змусити попрацювати. Ну, я зрозумів, що саме з того моменту, як я почав працювати, я почав якраз і відео записувати, що ой, як складно, мені складно, типу, там, не знаю, як впоратись, намагаю, придумую стратегії і, блін, навіщо? Ну, типу, можна займати. Я, ну, типу, забагато, забагато ресурсу уходить, ну, на таку роботу, і краще вже відмовитись. Якось так. <laughs> Збираюсь на основну роботу. Блін, я б для себе виразив друга, з яким я працюю. Сама екологічна людина, яку я знаю. Ну, окрім, напевно, мого найкращого друга. Реально. Це таке легке спілкування, коли ти можеш виразити емоції, людина тебе зрозуміє і, блін, кайф. Дякую тобі. Кайфово.
Що, до речі, задумався, непоганий досвід все одно я виніс з цієї роботи. Дуже прикольно, я за рахунок цього потім дізнавався, скільки вартує моя зачіска. Тобто я виконував це в Google таблицях, а Google таблицями я почав користуватися тільки після того, як займався криптою. Отримав досвід з створювання гаманців для криптовалюти, перекидання їх через мости, познайомився з мережами. Коротше, прикольно, трошки поглинувся в цей світ. Цікаво, я взагалі дізнався про себе, що таке блокчейн, почав проходити курс. Ну, я не закінчив його, до речі, на Дії освіті по криптограмотності. Тому бачу одні плюси. І, блін, дуже кайфую, що доріс до того, що мені доходять такі пропозиції попрацювати. Це перший раз для мене там купували ноутбук для роботи, видавали робочий ноут. Коротше, <laughs> дуже прикольно, дуже прикольно. Дуже радію, що вийшло спробувати і спокійно, екологічно розійтись. Це взагалі дорого коштує. Дуже кайфую від свого оточення, дуже кайфую від людей, яких зміг навколо себе зібрати. Якось так. Що, на добраніч.